Парковка.
О, що саме? А що саме в парковці?
Чтобы было больше парковочных мест и желательно не таких дорогих.
Ага. В центрі чи десь по всій Одесі саме глобально?
Желательно по всей Украине.
По всій Україні.
Ну, якщо змінять люди своє ставлення до життя, то зміниться все.
Коли була маленька, я жила і було прям видно море у мене з вікна. А зараз мене видно тільки домівки. То навіть якийсь клаптик моря я його не бачу, тому що йде масове <clears throat> будівництво. Ну, як на мене, воно виглядає не дуже гарно, тому що, ну, немає якоїсь концепції. Тобто там один білий, другий там сірий, третій там взагалі на якийсь мурашник схожий. Мені завжди подобалась Аркадія, я там поруч живу. Ну і там взагалі зараз просто, ну, як якесь клубне місце, можливо. <laughs> Ну, не знаю, як це можна змінити, але зараз чомусь якась тенденція. Наприклад, у трамваях дуже багато якихось ну, наркоманів, алкашів, які там якісь двіж Я навіть зараз не їжджу на п'ятому трамваї, тому що в мене сталася душевна травма.